Угу.
А саме не давати відносно себе та членів сім'ї покази.
Маєте право не свідчити проти себе або членів своєї сім'ї.
Так, пояснення буде писати власноручно або під диктовку.
Ні, випишете. Випишете. Присядьте, де вам буде зручніше.
Я посиджу.
При этом вы хотели Ну, уже присядете, да? Не, я так.
Скажіть, будь ласка, в якості кого ви перебуваєте на вказаній виборчій дільниці?
Хотели, вы смотрели, может, Не, человек подошел, говорит, можно подвозить? Вот так подвозить нельзя, можно если Що?
Я перебуваю в качестві наглядача.
Сейчас підійшов,
Наглядача, так?
Так.
якийсь
Спостерігач від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ось документ.
Щас, секундочку.
Якщо це не заборонено законом, житло людини може привести їхні родичі або знайомі, які передбачені вас.
Я перепишу, візьму.
Так, візьміть, будь ласка.
То есть це не производство власних дій, які не Не-не-не, и подвоза я ще відповім, що не заборонено коли одна людина може підвозити або родичі може, які
Голос на камеру. Мужчина що хоче писати пояснення.
А можна знати, хто мене знімає?
передбачені власне передбачені
Посвідчення.
Експерт криміналіст.
власників Не-не-не.
Посвідчення.
Зараз вам пред'явлю посвідчення.
Давай.
Чекаю.
Под данные, да, здесь, да, вот здесь.
Будь ласка.
Кузьмінка Анна Юрівна перебуває на посаді власник. Так. Мені не видно, лейтенант міліції, там написано, вірно?
Да. На 102.
Так.
2011, 2015, третій місяць.
Сейчас поедем, следующий выиграем.
Вибачте, воно не дійсне.
Так, але в зв'язку з тим, що реорганізація, нам ще не змінили службові посвідчення.
Минут 10 мы там.
Я офіційно вам забороняю зараз себе знімати.
Там такая же ситуация, как и здесь, может,
Добре, я вам зараз
Ви не являєтесь інспектором міліції.
я вам покажу вкладиш, який нам видали тимчасово.
Я перезвоню.
Будь ласка.
Вкладиш не є документом посвідчення. Зараз вийшли нові.
Це є довідкою, який виданий начальником нашого ГУНП.
Ваша довідка не підтверджує вашу особу, так як вона не є посвідченням.
Ви почитайте, будь ласка, і зрозумієте.
Це ваше внутрішнє. Я до нього відношення не маю. Я спілкуюся з міліцією кожен день. І я знаю, що таке посвідчення, временно або це. Це не є посвідчення. Ви мене тепер знімаєте? Посвідчення, будь ласка. І для чого це робиться?
Для фіксування нашого...
Фіксується людина, якщо я поведу себе неадекватно, загрожу.
Для попередження вчинення кримінального...
Согласно закону України о поліції, там чітко, ясно прописано норми.
Для попередження вчинення правопорушення.
Проінформуйте, будь ласка, мене, що там написано? На яку статтю закону о національній поліції ви ссилаєтесь?
Зараз вас проінформуємо.
Давайте, будь ласка.
Згідно статті 31 Закону України про національну поліцію, превентивні заходи.
Закону
Ми маємо право застосовувати фото і відеозйомку для
відеофіксацію.
Якщо ви є сотрудниками поліції, на даний момент ви пройшли переатестацію.
фіксації.
Ми на даний момент не пройшли переатестацію, але ми перебуваємо на посадах в органах поліції.
Послухайте, будь ласка, мене. Тоді, послухайте. Тоді, поки ви не перейшли переатестацію, ви не являєтесь сотрудником поліції, а ви являєтесь ісполняючи обов'язками сотрудників поліції. Ви згодні зі мною? А так, я знаю перехідні положення.
Є перехідні положення. Згідно перехідних положень.
Ви пройшли переатестацію згідно перехідних положень?
Ні, переатестацію.
Ви пройшли?
Тоді не спорте, будь ласка, зі мною, фахівцем в галузі права, я вас прошу. Я не один вже суд захистив. І не одному суді доказав, що ви не праві. Тоді, поки ви не являєтесь сотрудниками поліції, Національної поліції, я вам забороняю себе знімати. Я це офіційно заявляю. Представтесь, будь ласка.
Уповноважений сектор карного розшуку.
Я розумію, посвідчення. Чи у вас теж не дійсне?
Що?
До 19-го. Смірнов Валерій Миколайович, уповноважений карного розшуку. Добре.
Продовжимо відбирати.
Да, поїхали. Ну, я офіційно заявляю, що я забороняю себе знімати.
Добре. 27-го ви перебували в якості спостерігача від кандидата на посаду Криворізького міського голови Бойченка Олега Петровича на виборчій дільниці
Так. 260. Ой, зараз одну секунду, як воно вірно.
номер.
626.
А повністю номер можете назвати?
Ні, у мене таке 626. Школа 102, я так розумію.
З приводу усного інформування
З приводу того, що я проінформував інспектора в усній формі о том, що підвозяться люди. Підійшов, да, проінформував. Я не хотів писати заяву в письменній формі. Я звернувся в усній формі. Це по-перше, до міліціонера, який тут був.
до міліціонерів. А приблизно поліції.
Поліція, до поліціонера.
Приблизно о котрій годині ви підійшли, можете повідомити? Приблизно.
Ну, десь о 12 або 11, пів 12 десь приблизно.
Ви підійшли до співробітника поліції, да?
Так. І сообщив о том, що побачив, що незвісна автівка підвозить людей до виборчої дільниці. Після чого попросив відреагувати і пішов.
Будь ласка. Угу.
Невідома автівка підвозить до виборчої дільниці людей, правильно?
Так. Відеодокази, 261 стаття КУАПа. В мене є відеодоказ, але зараз я вам не можу надати, можу дати тільки продивитися. Номер цієї автівки. Ну, номер цієї автівки, яка підвозила цих людей, я передавав інспектору, інспектор передавав по мобільному телефону. Вашу часть. Я не знаю, куди він дзвонив, але він передавав. Факт того, що підвозили, і коли підійшов запитати, хто це, автівка ця почала тікати. Про даний факт я підійшов, сообщив інспектору поліції і попросив відреагувати і пішов. Слідственно-оперативну групу я не викликав, і заява була в усній формі. Вам мої документи потрібні ще?
Ні, дякую. Ще доповнення будуть якісь до пояснення за вказаним фактом?
За цим вказаним фактом ні, в мене доповнень не буде. Поки що. Ні, не буде.
Будь ласка, ознайомтеся з поясненням.
Ложіть на стол. І ручку, якщо можна.
Да, будь ласка. Якісь доповнення, зміни, кажіть, или вносите.
Ні, поки нема, поки нема. Якщо треба, я вас викличу. 102 ж у нас ще працює. Дату. Сьогодні 20.
Дату ви підпишіть.
Положення статті 63 ознайомлено.
Третє ознайомлення.
Так, це вірно.
Підпис ваш. Зачитайте пояснення.
Угу.
Якщо тут все правильно написано, потрібно написати з моїх слів. Написано вірно.
Я знаю, не кажіть. У якості спостерігача. Тут трошки не.
Ну, ми зараз доповнимо, щоб було точно.
Ладно, це приблизно.
Фу.
Доповнення ви можете доповнити.
Та річ в тому, що якби все стисло, написано.
Ну, можете доповнювати, я ж не кажу, що.
Ага. Прошу. Пишіть одною рукою, щоб було все.
Ні, ви можете, ви ознайомились, ви можете
Прошу. Пишіть, будь ласка. Прошу даних, як воно там, не відписка, а улицу поменять, куда письмо присылать с ответом. Прошу повідомити мене за місто Нікополь, вулиця Дружби 8, квартира 67.
повідомити. Я добавлю, прошу повідомити мене про прийняте рішення.
Так.
За адресою, ще раз можете назвати?
Місто Нікополь, Дніпропетровська область, надо казати? Місто Нікополь, вулиця Дружби 8, квартира 67.
67, так?
Так, вірно.
На ваше ім'я, так?
Так, на моє. Ну ж простим листом буду відправляти, не заказним же, яка різниця. Так, все там вірно?
Записала.
Адресу вулиця Дружби.
Ознайомтесь ще раз.
Дружби 8, квартира 67. Так, ознайомлений.
З моїх слів написано вірно, мною прочитано. Підпис ваш, прізвище, сьогоднішня дата.
Дата
7.
27
03.
03 16.
Заяву за вказаним фактом писати не будете.
Ні, заяву я не буду писати, я довів до відома поліції, а це вже ваше право, як реагувати, як фахівці в галузі права.
Дякуємо.
Все, дякую вам теж. На все добре вам.